Так, ще один від реформи є ліквід гель. Він такий в бутилочці з кісточкою. Дуже зручний у використанні для укріплення нігтів. Дивіться, я вам покажу, як він працює. Наношу також на форму. Це верхня форма. Я його викладу тоненьким шаром. Він достатньо такий ріденький і дуже добре їм робити вирівнювання, хто робить кісточкою вирівнювання. Я нанесла на форму і закладаю тепер її в лампу на одну хвилинку. Тобто він от такий, як рабер база густий. І хто любить робити укріплення тонким шаром, то може спробувати ліквід гель з кісточкою. Дуже швидко будете працювати і робити тонке укріплення таким гелем. Так, зняли липкий шар і дістаємо з форми. Дивіться, який він м'якусінький, який він тонюсічкий і який він еластичний. Дуже-дуже еластичний. Це він, якщо такий тоненький, тоненький шар. Але якщо ви зробите трошки товстіший шар, то він буде трошки жорсткіший і носибельний, тому що він має еластичну консистенцію і більш щільніший, ніж просто рабер-база. Тому ваші дівчатка будуть його носити як базу під гель-лак, але міцну як гель.